30 липня 2025 рік показую, друзі, джетовські станки, новий склад. Подивіться, які он коробочки. Показую, що, друзі, що є в наявності. Такий огромний склад, тут будуть вони. Подальше від дощу. тобто в хорошій сохранності. Ось такий склад, друзі. Тільки завозим сюди продукції. Так що, кого цікавлять станки Джет, телефонуйте 063 426 10 10.